Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про останні зміни по виплатах ВПО. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про весняні зміни у виплатах ВПО. Уряд знову розмістив нову статтю, де посилається на постанову. Але офіційної постанови досі ніхто в очі не бачив, вона не опублікована. Перелік категорій виплат частково повторюється, але є відмінності. Отже, виплати автоматично продовжуються з 1 березня ще на 6 місяців для категорій ВПО, які не мають можливості працювати. Для пенсіонерів, у яких розмір пенсії не перевищує 9444 гривні, тобто 4 прожиткові мінімуми. Для осіб з інвалідністю першої та другої групи, дітей з інвалідністю віком до 18 років, тяжкохворих дітей, детальний перелік хвороб знову у тій же постанові, тексту якої ще ніде немає. Для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, в тому числі віком до 23 років, а також батьків-вихователів і прийомних батьків. Далі, право на продовження виплати ще на 6 місяців тільки після додаткового звернення, тобто переоформлення заяви, мають наступні категорії. Малолітня дитина, яка прибула в нову громаду без супроводу законного представника, тобто без батьків. Вагітна жінка після 30-го тижня вагітності або 27-го тижня для жінок, що постраждали від аварії на Чорнобильській АЕС. Людина, що втратила працездатність, але не має права на пенсійну виплату або отримує державну соціальну допомогу. Знову ж за умови, що середньомісячний сукупний дохід на одну особу в такій сім'ї не перевищує 9444 гривні, тобто 4 прожиткових мінімуми. Також держава надає додаткову підтримку батькам, які не мають можливості працювати, доглядаючи дітей. Тому також за повторною заявою допомога продовжуватиметься, якщо середньомісячний сукупний дохід на одного члена сім'ї не перевищує 9444 гривні для наступних категорій. Для осіб працездатного віку, які не працюють і доглядають за дитиною до 14 років. Для сімей, в яких виховується троє і більше дітей до 18 років. При цьому всі діти проживають в сім'ї, а не виховуються в інтернатних закладах.
Такі сім'ї отримають допомогу, якщо проживають на території, де ведуться чи можливі бойові дії. Родини, що проживають в умовно безпечних регіонах України, але в цих населених пунктах немає можливості віддати дитину до дитячого садочка, а навчання в школі відбувається онлайн або у змішаному форматі, тобто офлайн та онлайн. Також можуть заново подавати заяву та отримувати виплати протягом наступних 6 місяців. Також за повторною заявою допомога продовжується ще декільком категоріям осіб. Якщо людина працездатного віку не працює, але зареєструвалася в центрі зайнятості як безробітна чи така, що шукає роботу. І при цьому в сім'ї є діти, які відвідують садочки, школи, навчальні заклади в закладах професійної, професійно-технічної, передвищої чи вищої освіти. Також виплати продовжать після додаткового звернення громадянам, що доглядають за особою з інвалідністю першої групи, дитиною з інвалідністю до 18 років, особою з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного розладу, особою, яка досягла 80-річного віку, та або за тяжко хворою дитиною. У всіх цих випадках допомога призначатиметься на всіх осіб з числа ВПО у такій сім'ї. Але інші члени родини, які не працюють, мають зареєструватися в центрі зайнятості. Якщо вони цього не зроблять, то виплата допомоги припиниться через місяць. Матеріал вже вдруге публікується на сайті уряду, але тільки в формі статей. Це не офіційні постанови. Тексту постанови досі ніхто не бачив. Але в статтях видно, що кожен раз трошки переінакшують формулювання, тому по факту можуть бути сюрпризи в кінцевому підсумку. Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу. Сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!